Сидів святий, закрив лице руками, перечитав півторби вже листів і геть ніяк не міг дійти до тями. Від побажань, здавалось, малюків. Вони просили зовсім не для себе і не про те, що мріялось торік. Закрий для нас, святий Миколо, небо, благання аж зривалися на крик. Читав святий про вибухи, руїни, пекли вогнем з надіями листи. А як же вам, малята України, жаданий мир у торбі принести, як повернути дім, квартиру, хату чи місто, що від попелу сніжить, та як підняти з-під нагробка тата, а скільки їх в землі сирій лежить, як відшукати сиротам матусю або знайти утрачених батьків. Я до дітей тепер іти боюся, боюся цих дорослих малюків. Звернувся з молитвою до Бога і про бажання щирі розказав. Найголовніше зараз перемога, і кожному, як міг, допомагав.